Був собі один чоловік. Ішов він раз лісом і побачив, що з-під великого покинутого мурашнику вилізла гадюка, здорова та страшна. Вилізла, подивилась і поповзла собі далі. Одначе тому чоловікові треба було часто ходити повз те місце, і він боявся, що іншим разом гадюка буде не така милосердна і вкусить його. Через те він приніс їй молока, поставив у посудині, а сам став збоку і дивиться. Гадюка поповзла з нори, побачила молоко, оглянулась на чоловіка і догадалась, що то він приніс. Випила молоко, потім винесла тому чоловікові червінця з-під мурашника. Після того чоловік часто носив гадюці молоко, а вона все давала йому по червінцю. Похвалився чоловік дома, що йому така й дивна пригода. Тоді син його подумав: навіщо ж дожидатися, коли гадюка коли-неколи даватиме по червінцю? Не краще ж її убити, зруйнувати того мурашника і забрати увесь її скарб одразу. Отже, взяв той хлопець каменя і подався з батьком до гадючого житла. Тільки що поставили молоко, зараз гадюка виповзла і стала пить. А той хлопець її каменем по голові. Та якось то промахнувсь, і камень полетів далі, не вбивши гадюки. Тоді вона скочила до свого напасника і вкусила його. Ледве він прийшов додому, як тіло йому дуже спухло, і він помер. Батькові було шкода сина, однак шкода йому було й червінців, якщо гадюка перестане їх давати. Через те він того ж дня пішов з молоком до гадюки і сказав: «Я не винен з того лихого вчинку мого сина. Я тебе шаную. Ось я знов приніс тобі молока, щоб ти була до мене така ж милостива, як і перше». Тоді гадюка сказала: «Геть собі! Я не хочу твого молока і не буду давати нічого, коли ти такий жадний, що зараз, по смерті свого сина, замість того, щоб журитися та як слід оплакати його, мерщій біжиш по червінця. От так через свою жадібність чоловік втратив ласку від гадюки.